Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Третій раунд переговорів у Стамбулі між Україною та РФ запланований на вечір у палаці Чираган. Очікується, що зустріч почнеться близько 19:00 у районі Бешикташ в палаці Чираган, повідомили у прес-службі президента Туреччини. Україною прокотились перші масштабні протести від початку повномасштабки через скандальний закон, який змінює підпорядкування антикорупційних САП і НАБУ. Вчора люди вийшли на вулиці Львова, Дніпра, Одеси та Києва. У столиці мітингувальникам не завадили навіть комендантська година. Всі працюватимуть разом, виключно конструктивно. Президент Зеленський зібрав керівників Служби безпеки України, тобто СБУ, Національного антикорупційного бюро України, тобто НАБУ, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто САП, Національного агентства з питань запобігання корупції, тобто НАЗК, Державного бюро розслідувань, тобто ДБР, і Мінвнутрішніх справ МВС та Генерального прокурора України і анонсував зустріч щодо плану наступного тижня. Всі ми чуємо, що каже суспільство, бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності, зняти загрози. А як ви думаєте, це загроза для країни чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус. За словами президента, готовий спільний план, щоб зміцнити Україну та захистити інтереси українського суспільства, мають розробити за кілька тижнів. Сили ППО знешкодили 27 із 71 БПЛА, які РФ запустила по Україні вночі. Під ударом були Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина та Черкащина. На Харківщині зазнав пошкоджень ринок та поштове відділення. У Куп'янському районі сталася пожежа, яку вже загасили. На Сумщині під ударом були об'єкт критичної інфраструктури. Частина Сумського району залишалася без світла. На Дніпропетровщині прилетіло по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. На щастя, минулось без постраждалих. На Черкащині фіксують падіння трьох шахедів. Постраждалих і пошкодження інфраструктури немає. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І переможних новин також.